Нагадаю всім глядачам, у нашій студії гість, директор Українського інституту трансформації суспільства Олег Соскін. Олеже Ігоровичу, давайте продовжимо. І ось ми зупинилися на тому, що ось перед тим, як вдаватися до тих невдячних кроків, непопулярних реформ, так, і закликати до порозуміння, в першу чергу, на тебе, напевно ж, треба мати довіру виборців, яка, як ми бачимо, на жаль, от тане просто на очах. Як ви гадаєте, це лише через війну, фінансову і економічну скруту, чи є ще якісь причини глибинніші?
Ну, глибинна причина – це те, що не подоланий кланово-олігархічний характер влади в Україні. Ті групи корпоративні, які прийшли, вони не хочуть зупинитись грабувати державу. Вони не хочуть перестати бути мільярдерами. От я дуже в багатьох, десятках країн був. От навіть брав, пам'ятаю, у посла Швеції в Україні інтерв'ю, і був в Швеції. Я питаю, у вас є мільярдери? Він каже, немає. Один десь був, і то в Фінляндію втік. Чому? А, а середній клас є. А скільки? вісімдесят один відсоток суспільства.
Так.
<clears throat> І там король Швеції, він відмовився від своїх навіть палаців, тому що він хоче бути народним королем. Він не хоче відриватись. А в нас, він навіть там, я пам'ятаю, що навіть шофера свого звільнив і сам сів за руль, щоб їздити. І своїм дітям так каже. Те ж саме Норвегія, Фінляндія, всюди.
При тому, що у Швеції, здається, одні з найбільших податків при цьому всьому.
Так, соціальні, там дуже потужні соціальні програми. Ну, там, тому що там, якби, вони вважають, треба вирівнювати е, якби, е, всі верстви населення. І вони вважають, що навіть бідним треба давати шанс, щоб вони могли війти в середній клас.
І головне ж є довіра, тому що вона знає, вони знають, куди йдуть ці гроші, куди витрачається кожна копійка.
Так. А ми їздили по містах. Там же гроші передаються, дуже багато грошей на місця, в громади. І там все прозоро.
Так.
Там на рівні громади дуже важко вкрасти. Тому що там, по-перше, ж, інтернет, сайти, повністю оприлюднений бюджет. І перед тим, як формується місцевий бюджет, люди можуть подивитись, на що будуть витрачатись їх податки.
Так може тоді наша проблема саме в тому, що у нас немає цієї прозорості, так? Коли б людина могла зайти, подивитися, куди витрачаються ті гроші, власне, оті податки, які вона сплачує справно, правильно?
Але треба ж їх передати на місця. Треба ж містам передати. Сьогодні ж фактично, от я їжджу дуже багато по Україні. Чернігівська область, Дніпропетровська, там, Херсонська, от зараз був Полтавський. Ну, я в середніх школах ми багато, ми програми маємо по навчанню там в Словаччині, в Польщі.
Так.
Так от дивіться, я дивлюсь, директори, вчителі, вони вже з останніх сил б'ються. Е, вікна міняють за рахунок батьків і спонсорів.
Отже, не з бюджету міняються. Дитячі садочки утримуються за рахунок місцевої влади і батьків. Отже, фактично громади самі утримують ці всі заклади, а в них все забирають. А по цьому нинішньому бюджету в них у маленьких міст і селищ взагалі все заберуть. І головне, в них забирають прибутковий податок громадян. В Латвії, Словаччині, от я був, ми вивчали досвід, як вони реформу зробили. Там навпаки, вісімдесят відсотків прибуткового податку людей, які живуть в громадах, залишається громадам напрямую, без будь-яких казначейств.
Так.
А у нас навпаки все це забирають.
Правильно, як же ж тоді та фінансова децентралізація, про яку так багато розмов?
Брехня. Це як, от дивіться, що мені подобається, ну, як, як вони брешуть, оті, що прийшли клани до влади. Це клани другої, третьої лінійки. У нас була монополія кланова, банда Януковича, а тепер у нас кланова олігополія. У нас клан Порошенка-Вальцманов, у нас клан, ну, приватгрупа дуже потужна, да? Оце якби дві таких корпорації б'ються. Потім є група Тимошенка, група Ахметова, група Льовочкіна і так далі. У нас олігополія. І от дивіться, вони кажуть, ми це делаем все временно. Цей Мінстець каже, щоб створити Міністерство правди по Оруеллу, каже, тільки мені чотири мільйона дайте, мені більше не потрібно.
Так, так, так.
Каже, це все тимчасово, поки війна йде. Так, а війна скільки буде тривати? Порошенко казав, що повинна вже була до літа завершитися, вже зима. А тепер та ж сама Яреська каже, це тимчасовий податок на імпортні товари, п'ять-десять відсотків. Отже, вона каже, це поки що. А що значить тимчасовий?
Немає нічого більш стабільного, ніж тимчасове.
Отже, вони увесь час нам кажуть неправду. І вони хочуть усталити свої панівні позиції по е, тотальному грабіжу населення України.
Олег Юрійович, скажіть, а ось обіцяна Майдану та нещадна боротьба з корупцією, так, от минув вже майже рік, він закінчується, а жодної гучної антикорупційної справи так і не доведено було до вироку суду. А натомість ми маємо нові журналістські розслідування, скандали щодо корупції вже у новій владі. Виходить, що місія неможлива?
Більше того, я думаю, якщо вони приймуть оцей закон, е, закон, шлейф законів і цей бюджет, то корупція стане просто тотальною. Чому їм припинили західні країни давати гроші? У нас же є дефолт, ніхто ж чомусь не каже, що є банкрутство держави фінансово-економічне на сьогоднішній день. Ну, от, здавалось би, є е, голова Нацбанку, ось ця Гонтарєва, перед нею був Кубів.
Так.
Ось вони роздали десь сотні мільярдів гривень рефінансування під дуже низький відсоток. І це схема відмивання, це відомо, всі вже розказали про це. Здавалось би, Порошенко, ти призначив Гонтарєву, Яценюк, ти призначив Кубіва.
Давайте ми з ними розберемось, давайте це зробимо гласно. Але Порошенко навіть Гонтарєву ховає від того, що вона повинна прийти і відзвітуватись в Верховній Раді України. А у нас же парламентсько-президентська республіка. Вона повинна обов'язково там доповідати.
Ну, вона нібито тридцятого числа пообіцяла прийти і таки відзвітувати.
Обіцянка цяцянка, а дурню радість. Оце ж і є. Я прийду, потом отдам половину, когда-нибудь, когда будет время.
Пане Олеже, ну ось дивіться, от щодо, знову ж таки, корупційної складової, ось дуже багато сподівань от через це от на створення антикорупційного бюро.
Ну і зробимо, зробимо ще одну структуру.
Що ви тут скажете?
Нічого це не дасть. От дивіться, пам'ятаєте, які була, ну, може, читала, я знаю це особисто, які були сподівання, коли сформували Конституційний суд. От прийняли Конституцію, і там в ньому дуже непогано виписали функції Конституційного суду, що це буде така дуже серйозна перепона для захоплення узурпації влади, що це не дасть змоги підірв...
Так.
захопити посади, не буде президента-диктатора. Чим все завершилось?
Ви думаєте, що антикорупційне бюро, про яке вона каже, що воно буде перше незалежне, вас спіткає така ж доля?
Я впевнений, я абсолютно впевнений, це як вони зробили антиконституційний переворот, надавши величезні антиконституційні диктаторські повноваження пастору Турчинову.
Так.
Це не можна робити, тому що, а, ну, якби є закон, да, от був, скажімо, той же Горбулін Володимир Павлович, Євгеній Кирилович Марчук, вони були секретарями ер ен бе о, вони дуже показали високий рівень менеджмента, коли вони були секретарями ер ен бе о, навіть при, в таких складних умовах, при тих президентах. І все в них було добре. А тут раптом людина приходить і каже, розширте мені повноваження. Не хочу быть уже э, столбовой дворянкой, хочу быть владычицей морскою, как той сказка про э, золотую рыбку.
Пане Олеже, просто завершується вже час, а хочеться ще дуже з вами обговорити ще одну дуже важливу тему. Цікавить от ваша думка, ситуація з, з Донбасом. Так? От чому така невизначеність? Що в, що в Україні? Мир чи війна? Який статус території Сходу України? Чи це зона антитерористичної операції? Чи це просто сепарована територія в складі України? Чи це спільний протекторат України і Росії, окупована Росією територія? Чому так у нас все не визначено? І ні да, і ні ні.
Це окупація, однозначно окупація, треба казати. Росія на нас напала, вона веде гібридну війну, вона напала за допомогою так званих приватних армій, це теж відомо. Вона використовує підступні методи ведення цієї сучасної війни. Вона захопила територію Крима і Севастополь, плюс створила анклав Лугандонія, захопивши частину Лугансько-Донецької області. Отже, ця територія окупована. Дивимось на аналоги, чи є паралелі якісь. Є Шрі-Ланка, остров Цейлон. Там було утворено угрупування тігри і Таміли Лама. Хтось з ними е, Віддавав їм територію центральний уряд? Ні, він вів війну з ними, вів переговори про капітуляцію. Іспанія те ж саме, сепаратисти, Великобританія, Тетчер, Ірландська армія, те ж саме. Тільки про капітуляцію. З усіма. Колумбія, Мексика.
Так.
Ніхто ніяких анклавів, ніхто військ своїх нікуди свої території не відводить. І зрозуміло, от є дуже добра у нас основа. У нас є меморандум Будапештський. Там є гаранти С Ш А, Великобританія, Росія. Один з гарантів на нас напав. Два гаранта С Ш А, Великобританія, Україна повинні звернутися до керівництва Росії. Давайте в Женеві починаємо переговори про порушення ситуації.
Так.
На базі чого є великий договір між Україною і Росією дев'яносто сьомого року.
Так.
От на базі нього давайте говорити. Ніяких мінських угод, ніяких перемирій. А оця дурня, що треба вести переговори про заручників, сьогодні одних заручників випустили, завтра нових вони захоплять, будемо знову вести переговори.
Так. Тоді підіб'ємо підсумок такий, що капітуляція, повернення українського прапора та Конституції. Будемо сподіватися, що в новому році такі будуть дійсно якісні зміни в нашій країні. На це буде політична воля. На цьому я вам дякую, бажаємо гарного дня.
Будь ласка.